Андрій Райкович у своєму щоденному зверненні повідомляє, що ніч минула без тривог. Громади інформують, на територіях все під контролем. За добу на світ з'явилося дев'ять малюків. Дівчатка знов попереду. Дякуємо нашим славним Збройним силам України. До уваги отримувачів державних допомог. На період воєнного стану наприкінці року введено декілька змін. Так, особам, які отримують державну допомогу малозабезпеченим сім'ям та допомогу на дітей одиноким матерям через управління соцзахисту, слід звернутися до ЦНАПу та надати заяву з відповідним пакетом документів для продовження дії державних допомог. Разом з тим, не припиняється виплата допомоги іншим категоріям, яка була призначена у період дії воєнного стану і термін виплати по яким ще триває. Допомога на проживання В П О продовжуватиме виплачуватися, оскільки це окремий вид допомоги, який призначається з місяця звернення без кінцевої дати її припинення. Олександрія отримала побутову техніку для декількох місць компактного проживання переселенців. До Олександрії прибула партія гуманітарного вантажу від громадської організації «Сілаб Юкрейн». Отримали пральні машини, сушильні автомати, холодильники, печі, посудомийні машини та іншу дрібну побутову техніку. За сформованою потребою електроприлади розподілили і доставили у декілька місць компактного проживання, повідомили на сторінці міськради. Для безпеки та зручності мешканців Приютівської громади на вулицях частково працюватиме зовнішнє освітлення. Встановлення нової системи віддаленим керуванням вуличного освітлення дозволило в тестовому режимі запустити лінії Приютівка-Цукровий завод, Приютівка-Користівка, Протопопівка. Наразі комунальники проводять ремонтні роботи на мережі, спочатку тестують, де є певні проблеми, тоді виключають трансформаторну підстанцію та ремонтують вулицю, де виявили неполадки, пишуть на сторінці Приютівської громади. Курси основи комп'ютерної грамотності відновили свою роботу. другого січня слухачі курсу, серед них і В П О, завітали до бібліотеки філії номер десять продовжувати опановувати комп'ютер та його можливості. На занятті розглянули браузер Google Chrome та його можливості, попрацювали з Google-перекладачем та Google-картами. Працюючи з картами, вони прогулялися вулицями Олександрії, а також переглянули вулиці свого рідного Бахмута та Харкова, йдеться на сторінці Олександрійської бібліотеки. Колектив Олександрійської дитячої музичної школи вітає своїх учнів з яскравими результатами на міжнародному багатожанровому благодійному конкурсі мистецтв «Зимова казка», що проходив дистанційно з двадцять другого по двадцять четверте грудня у місті Прага. У вихованців закладу культури два перших, чотири других та одне третє місце. Йдеться на сторінці школи.
У середу, четвертого січня, очікується хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс чотири, вдень не вище шести градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний.